Спасителя і однозгідно молитися у Дусі Святого до Отця Небесного, де двоє або троє зберуться в моє є, ім'я кам'яє я серед них. Як не це Боже Слово проєднання звучить сьогодні у наших серцях, коли ми святкуємо тисячолітній ювілей Святого і рівно Великого Князя Володимира. Його пошук єдиного Бога, його дорогу до хрещення неможливо до кінця збагнути без його особистого пошуку до єднання своїх людей. Він, як великий Київський князь, від самого початку свого служіння. Шукав способу, як поєднатися у Яким чином так зробити, щоб розрізнені слов'янські племена стали одним народом? Спочатку він усіх завоював силою меча. Але побачив, що такого типу зовнішнє насильне єднання. Творить єдиного народу з його відданих. Тоді він почав шукати єднання на релігійному ґрунті, Звіз до Києва ідолів кожного племені. Але побачив, що ідолопоклонство не єднає людей, бо кожен має свого божка, свого приватного, з яким не поділиться з ближнім. Правдивого Бога. Він зрозумів, що вчинити з його людей єдиний народ можна лише єднаючи цих людей в ім'я Боже. І тому він сам перший увійшов у це Боже життя з силою святого Хрещення. Він почав творити це єднання від ім'я і він чином дав фундамент, основу для того, щоб створити єдиний Божий народ на Київських горах. Він подав якісь такі вид єдності нашому народові, які не є плодом якоїсь геополітичної, людської думки міркування чи заходу. Це єднання в дусі Божому. Дусі правди і Істини, єднання в самому Ісусі Христі. Якось це особливо ми сьогодні святкуємо цей тисячолітній мігні людей, згадуючи, що саме цього року цього літа припадає 10 років з того дня, коли Отець. Десять років тому завершилося вигнання глави Греко-католицької церкви з його київської столиці. Десять років тому, блажаючий у мир, повертаючись до свого прадавнього осідку древніх київських митрополитів, проголосив голосом рідно князя Володимира Маніфест. Маніфест, який так і називається, один Божий люд у краї на Київських горах. Як нам потрібно сьогодні, слухаючи Божого Слова, слухаючи голосу Князя Володимира, відновити здатність, єднатися із братом, і сестрою в ім'я Боже. Ми є зібрані ім'я нашого Спасителя Ісуса Христа, поділяючи одну саму віру, одне і саме саме хрещення, будучи синами і доньками одного і того самого небесного Отця. Де двоє або Твоє зберуться у моє ім'я. Там я є посеред них. Сьогодні ми живемо тут, на берегах древнього Дніпра. Стоячи перед нашою хрещарною купілю, ми ще раз питаємо сьогодні рівень посвятого князя. Навчи нас так молитися, щоби нашому лютому почув наш Отець Небесний. Ми так багато сьогодні маємо болю у наших серцях. Ми так багато сьогодні маємо про що просити у нашого єдиного істинного Бога, вірним якого ти нас навчив. Що нам потрібно, щоб наша всенародна молитва про мир в Україні була вислухана нашим Небесним Отцем? Я думаю, що сьогодні рівна князь Володимир знову кличе нас. Оціє єдності в Дусі Святому, яке ми чуємо сьогодні у Божому Слові. Віддаймося в ім'я Боже. Відновімо у собі свої християнські покликання. Сьогодні тут, у ті літургії, як вже сталося традиційно у нашій церкві, ми будемо відновляти наші хресні обіти. Відповідаючи на поклик нашого князя Володимира і поклик Христової Церкви сьогодні, для того, щоб бути здатними і єднатися в один Божий народ, в ім'я Боже, ми сьогодні будемо відновляти ту присягу, яку ми складали чи то особисто, чи через Христа наших ресних батьків в момент нашого з вами хрещення. Ми хочемо сьогодні разом відректитися від усякого зла, від усякої науки злого Духа. І хочемо ще раз сьогодні, привселюдно разом визнати нашу віру в єдиного Бога, знову поєднатися з нашим Спасителем, знову обновитися як єдиний Божий люд у країні на Київській тому ми сьогодні певні, що та молитва, яку ми сьогодні заносимо до Небесного Отця, буде вислухана, що наш Господь Бог прийме сьогодні усі наші молитви і благання. Просімо сьогодні, щоб наш рівна Апостольний, князь Володимир Христин України, молився разом з нами. Ім'я Боже не лише із земною церквою, але з усіма українськими святими до небі. І просимо їх. Наші святителі і просвітителі, Моліться за ваш народ. Князь Володимир, молися за свою Україну. Молися за єдиний Божий народ України на Київських горах. Амінь. Слава Ісусу Христу! We're